Найшвидша машина не завжди є найшвидшою. Мистецтво компромісу, чому не завжди перемагає найшвидша машина. У світі автомобілебудування, де швидкість і продуктивність зведені в культ, легко піддатися ілюзії, що найпотужніший, найтехнологічніший автомобіль автоматично є найшвидшим. Однак, як показує досвід перегонів, реальність набагато складніша і цікавіша. Наприклад, найшвидший автомобіль, виміряний часом кола на гоночному треку, не завжди виграє гонку. Цей, здавалося б, простий парадокс приховує глибокі істини про взаємодію між людиною та машиною, важливість компромісів і те, наскільки складним є завдання створення справді швидкого автомобіля. У своїй статті я хочу поглянути на це явище з точки зору не тільки гоночної індустрії, але й автомобільної індустрії дорожніх автомобілів, де вимоги до універсальності та комфорту набагато вищі, ніж у гонках. Я поділюся своїми спостереженнями та думками про те, як інженери збалансовують продуктивність, керованість і комфорт водія, щоб створити автомобіль, яким справді весело керувати та який здатний добре працювати в різноманітних умовах. Ціна ідеального налаштування. У світі гонок, де кожна тисячна секунди має значення, інженери прагнуть створити ідеальне налаштування для конкретної траси та водія. Це передбачає тонке налаштування підвіски, аеродинаміки, гальм та інших компонентів для досягнення максимальної швидкості. Однак, як пояснює Адам Адельсон, пілот Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три А, найідеальніші налаштування швидкості не завжди є найкращими ні для водіїв, ні для керованості чи гоночних характеристик. Уявіть собі автомобіль, який теоретично здатний подолати найшвидший час кола, але вимагає від водія абсолютної точності та концентрації. Кожен поворот, кожна педаль – все повинно бути виконано з хірургічною точністю. У такій ситуації навіть невелика помилка може коштувати дорогоцінного часу та місця. Водій постійно перебуватиме у стані підвищеної тривоги, що призведе до зниження продуктивності та, зрештою, програшу в гонці. Мистецтво компромісу в дорожніх автомобілях. У випадку з дорожніми автомобілями завдання стає ще складнішим. Адже автомобіль має бути не лише швидким, а й комфортним, безпечним та зручним для широкого кола водіїв. Ви не можете очікувати, що кожен власник суперкара буде професійним гонщиком, який може довести автомобіль до межі. Тому інженерам доводиться шукати компроміс між продуктивністю та універсальністю. Наприклад, більш жорстка підвіска може забезпечувати кращу керованість на гоночному треку, але це також зробить автомобіль менш комфортним на нерівних дорогах. Потужний двигун може забезпечити вражаюче прискорення, але він також вимагає від водія більшої уваги та навичок контролю.
Я вважаю, що робота інженера полягає не лише у тому, щоб створити автомобіль із найвищими можливостями, а й у тому, щоб створити автомобіль, яким весело керувати в різноманітних умовах. Це означає, що необхідно враховувати не тільки технічні характеристики, а й психологічні особливості водія, його досвід і переваги. Важливість людського фактору. Як показує досвід перегонів, величезну роль у створенні швидкої машини відіграє людський фактор. Навіть самий технологічний і ідеально налаштований автомобіль не зможе розкрити свій потенціал, якщо за кермом буде недосвідчений або невмілий водій. У гонках важлива не тільки швидкість самого автомобіля, а й швидкість і точність дій водія. Ви повинні вміти швидко приймати рішення, адаптуватися до мінливих умов і ефективно використовувати можливості автомобіля. Я вважаю, що автомобільна промисловість майбутнього має приділяти більше уваги освіті та підготовці водіїв. Необхідно створити навчальні програми, щоб допомогти водіям оволодіти навичками керування спортивними автомобілями та максимально розкрити свій потенціал. Гра середніх. У гонках на витривалість, таких як знамениті двадцять чотири години Ле-Мана, потреба в компромісах досягає свого апогею. Протягом десяти годин з трьома гонщиками потрібно враховувати багато факторів, таких як температура навколишнього середовища, умови траси, знос шин і, звичайно, уподобання кожного гонщика. Як пояснює Еліот Скір, товариш по команді Адельсона, протягом десяти годин з трьома гонщиками ви побачите все, що можете, це стає грою середніх показників, де вам потрібно пожертвувати одними поворотами заради інших, вам потрібно пожертвувати певними годинами дня заради інших. Ця гра середніх стосується і дорожніх автомобілів. Інженери мають оптимізувати автомобіль для широкого кола водіїв, зробивши його максимально безпечним із підтриманням певної швидкості, а також для широкого діапазону умов і середовищ. Поєднання науки та інтуїції. Зрештою, створення швидкої машини – це не менше мистецтво, а й наука. Необхідно поєднати об'єктивні дані та наукові розрахунки з суб'єктивними відчуттями та інтуїцією водія. Як пояснює Адельсон, ми порівнюємо те, що ми говоримо, переглядаючи відео, і порівнюємо це з нашим відгуком. Це може бути дуже важливо. Саме це поєднання м'якої та жорсткої науки робить тюнінг автомобіля таким цікавим процесом. Правильно намагатися виразити суб'єктивне в об'єктивних термінах, а також знати межі того, що вам говорить об'єктив.
Мій досвід і спостереження. Як людина, яка захоплюється автомобілями та має досвід водіння різних моделей, можу сказати, що швидка машина – це не лише цифри та характеристики. Це відчуття впевненості та контролю, яке ви отримуєте за кермом. Це здатність відчувати автомобіль і передбачати його поведінку. Я вважаю, що ідеальний автомобіль – це той, який дозволяє водієві реалізувати свій потенціал і отримати максимальне задоволення від водіння. Це автомобіль, який надихає на нові звершення та дарує незабутні емоції. Висновок. На завершення хочу сказати, що швидка машина – це не тільки швидкість, а й баланс, компроміс і гармонія. Це результат копіткої роботи інженерів, дизайнерів і водіїв, які прагнуть створити автомобіль, який приносить задоволення від керування та здатний добре працювати в різноманітних умовах. Пам'ятайте, що найшвидша машина не завжди найкраща. Головне знайти баланс, який підходить саме вам. Адже автомобіль – це не просто засіб пересування, це частина вашого життя, яка дарує радість і натхнення.